Добрий день, Олена. Що за капсули «Велика тривожність»? Це є капсули клітинного харчування американської компанії, яка називається B-EPIC. І це іде як їжа для клітин. Тут є все, що потрібно нашим клітинам в одній капсулі. Ми п'ємо одну капсулу в день, але починають люди навіть з одної третьої, з одної четвертої капсули. Що тут є? Тут дуже сильний вміст вітамінів. Вітамін А, вітамін Б, вітамін, о, вся група вітамінів Б, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дев'ять, Б дванадцять, вітамін С, Е, К один, вищі гриби, рейші, кордіцепс, чага. І ці капсули так працюють, що от коли ви їх починаєте пити, у вас поступово починає відновлюватися організм на клітинному рівні. Працює ця капсула. Я п'ю півтора року її вже. Компанія сім років на ринку. І я десь тут розказувала, що зустрічалася з жінкою сімдесяти п'яти років, яка вже п'ять років п'є, але вона п'є все по дуже маленькій дозі, по одній третій, їй достатньо. Вона має енергію, вона ще працює. Розказала, що вона прибирає в чотирнадцятиповерховому будинку. І, і рахуйте, в такому віці вона мусить працювати, але в неї є енергія на це. Плюс, що у багатьох людей так забирається тривожність, внутрішній стан такий стає спокійним. І е, працює вона індивідуально, тобто в кожного організм індивідуальний, і, відповідно, результати у всіх по часу різні. Але результатів є просто неймовірна кількість. І по псоріазам, і по тискам, нормалізує тиск, і по цукрам є, що знижується рівень цукру. Дуже багато є результатів людей. Ви мені, знаєте, що зробіть? Напишіть, я зверху тут в профілі є мій вайбер. Напишіть мені, і я вам дам інформацію про цю капсулу подивитися, почитати, скину відгуки, що ви собі переглянули, приймете рішення, напишете, що ви захочете хочете попробувати, і я вам поможу її придбати, можу вислати попробувати одну пачку спочатку. От так працює оця всього-навсього одна маленька капсула. Ми п'ємо її зранку.